Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про лід та зробимо деякі досліди. Що нам для цього потрібно? Нам потрібна форма для льоду, пензлик, сам лід, ось такий, який у мене вже є готовий, заморожений, холодна водичка, дві склянки, та тепла водичка, одна склянка, та фарби. Дітки, ви усі знаєте, що лід – це замерзла вода. А розтаючи, лід перетворюється у воду, тобто він стає водичкою. Давайте з вами спробуємо, чи справді це так. Ось наш лід. Це замерзла водичка. Вода бере форму за рахунок того, у яку посудину її налити. Ось такі форми для льоду у мене є, куди я налила холодну водичку та поклала у морозильник. За рахунок форми водичка замерзла і взяла ось таку форму. Подивіться. Це наші кубики льоду, тобто замерзла водичка. Тепер нам потрібно взяти стаканчик з нашою теплою такою гаряченькою водичкою та опустити туди кубик льоду. Ось так. Потрібно, щоб пройшло кілька хвилин. Ось подивіться. Як наш лід швидко розтає. За рахунок того, що водичка гаряча, вона його ніби ось так розтоплює. Ось подивіться, вже немає нашого кубика льоду, а тільки одна водичка. Але якщо її налити ось у таку форму і поставити в морозильник, вона знову стане ось таким кубиком. У холодній водичці наш кубик розставатиме набагато довше. Ось подивіться, я кинула кубик льоду у холодну водичку. Він теж розтає, але трішки повільніше, ніж у гарячій воді. Якщо ми з вами спробуємо заморозити кольоровий лід, а чи колір льоду буде визначати колір води? Давайте з вами спробуємо. Ось ми з вами беремо стаканчик з водичкою холодною, беремо фарбу будь-якого кольору, бажано яскравого. Беремо наш пензлик. Ось я, наприклад, взяла синю фарбу та підфарбовуємо нашу водичку.
Ось подивіться, який гарний колір у мене вийшов. Давайте зробимо його ще трішки яскравішим. Ось так. Ось погляньте. Ось такий колір у мене вийшов. Тепер це все потрібно залити ось ось таку формочку для льоду. Я це робитиму ложечкою, щоб водичка не розлилась. Ви, дітки, попросіть про це когось з дорослих, щоб вам допомогли. Ось такий колір у мене вийшов. Тепер потрібно нашу водичку відправити у морозильник приблизно на одну годину. Ось у мене вже водичка пристигла. Ось ще трішки і вже повністю застигне, і будуть кубики льоду. А ви, любі дітки, теж заморозьте розфарбовану водичку у кубики та е, кожен, кожен кубик з цієї водички киньте у гарячу водичку або тепленьку і подивіться, що буде далі. Кубик розтане у водичці і водичка набуде синього кольору. Ви можете зробити такі кубики різнокольорові. Тож експериментуйте, пробуйте та завершуйте наш дослід. До зустрічі!